Всіх вітаю! З вами знову Дмитро Лашук, а ми продовжимо тему попереку. Сьогодні у нас буде тренування для поліпшення стану при гіперлордозі. Нагадую, що таке гіперлордоз? Це перегиб у попереку, коли ось такий поперек. Що це означає? Це коли у людини прес та біцепс стегна перерозтягнуті. І більше працює поперек і наші чотириглаві. Тобто нам треба що? Нам треба закачати прес, закачати біцепс стегна, розтягнути тим самим наші чотириглаві та поперек. А перед тим, як ми почали, з вас вподобайка, підписка і залишіть комент після. А повноцінні курси, як завжди, у посиланні, щоб стати спонсором. І це коштує триста гривень на місяць. І ми починаємо практику. Ми стаємо на навколишки. Це найкраща позиція для проробки, до речі, нашого гіперлордоза. Дивіться, ми відштовхуємось. Нормально відштовхуємось, втягуємо живіт, підкручуємо таз допереду. І одразу ми тягнемо ліве коліно до грудини. Ми намагаємось максимально подати, щоб коліном дотягнутися до грудної клітини, саме до нашої грудини. Можемо додатково трохи відштовхнутися руками для того, щоб дати більшу амплітуду. Ми не робимо ось так. Нам треба зробити рух тупо попереком. Зробити ось таке натяжіння наших прямих м'язів попереку. І втягнути живіт, скрутити таз допереду. Зрозуміли? Дихаємо ми через носа. Встаємо. Підкрутили таз, вдих, видих, коліно до грудини. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Ставимо нашу ногу, працюємо з іншою. Знову підкручуємо таз, щоб нас, наш поперек був максимально прямий. Спина уся пряма. І знову тягнемо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо нашу ногу. Зараз ми намагаємось те ж саме зробити, тільки тягнемось через бік до нашого плеча. Але знову підкручуємо таз і намагаємось підтягнути до плеча. Ми не ставимо, не згинаємо руки, на прямих руках робимо. Підкрутили, вдих, видих. Тримаємо поперек, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Повертаємося на навколишки і працюємо з іншим коліном. Знову підкрутили таз. Поїхали. Вдих. Видих. Втягуємо живіт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємось на навколишки. Зараз ставимо наші ноги в горизонтальне положення. Знову не робимо підкрутку тазу, тримаємо горизонт. Дуже важливо його правильно тримати. Пальці ми розставляємо. Будь ласка, контролюйте свій а, поперек. Ви намагаєтесь лобком тягнутися до грудини. Саме лобком. Ось це нам треба ось цю ділянку стягнути. Ось так. Стягнули, стали горизонт. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз виводимо ліву ногу між нашими руками. Дивіться, зараз нам треба розтягнути наші чотирьохглаві. Для цього нам потрібно максимально подати таз допереду. Ось так. Коліно може йти трохи далі. Для того, щоб більше було проку від цього, ми виходимо на носочок. Стопа задня впирається. І я тисну тазом до П'ятки, але я не роблю прогиб попереку. Я нахиляюся допереду, роблячи ось таке положення. Але я без рук. Руки взяли, звели лопатки разом і тримаємо поперек рівним. І тягнемось. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ви можете підставити зараз під коліна щось м'яке, тому що, наприклад, килимки деякі мої учні завжди залишають скарги, що болить коліно від цієї вправи. Ми беремо, згинаємо ногу і починаємо тягнути, скажімо так, робимо русалку. Взяли, підтягнули праву ногу, зігнули. І починаємо її тягнути, носочок натягнути, лікоть виводимо до неба і починаємо тиснути стопу до нашого тулуба. Трохи нахили, нахилитися допереду, щоб знову поперек тримати. І пішли. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Добре. І ми виходимо знову на горизонтальне положення. Знову підкрутили таз, тримаємо. Втягнули живіт. Знову напружуємо своє тіло, підкручуємо таз до нашої грудини. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Контролюємо поперек. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Виводимо праву ногу між нашими руками. Знову підкрутили таз, щоб поперек був прямий. Виходимо на носочок. Руки зігнули. Тримаємо. Намагаємось не лягати на стегно, а трохи за нього заходити, щоб навантаження було на стегно. Вдих, видих. І тягнемось тазом до п'ятки. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Знову ставимо під коліно Наш кубик, краще сказати, можливо, блок. І зараз ми згинаємо ногу, трохи нахиляємось допереду, щоб не було поперекового лордозу, гіперлордозу. І починаємо тиснути так само п'яточку до тулуба. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Ставимо, вбираємо наш блочок, виходимо у позицію, одразу коліно до грудей. Тут дуже важливо зараз трохи навпаки сутулити спинку, але не в, пере... не в нижній частині, не в верхній частині, а в нижній. Лопатки разом і тягнемо якомога більше до себе коліна. Ви можете взяти, підтягнути до себе коліна, натягнути носочки, утримувати стегна якомога ближче до себе, тягнути живіт, тримати тонус і тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Виходимо в човен. В ідеалі ви лежите на крижу, ось на цій ділянці. Нічого іншого ми не задіюємо. Криж поклали, руки поклали на стегна і тримаємо. Вдих, видих, вдих, втягуємо живіт, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повертаємо ноги. Зараз ми будемо з маласини, ось ми вийшли в маласану, але у маласані ми намагаємось втягнути живіт і не торкатись животом наших стегон. Ви можете робити поки що ось так, але головне, що поперек знову підкрутити таз. Ось. На носочках і мій тулуб не торкається стегон. В ідеалі вже ж ось так. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. І зараз Ми повинні з прямою спиною знову. У нас коліна зігнуті, ми їх не розгинаємо. Ми ставимо коліна на підлогу, трохи нахиляємось назад, вкручуємо прес, дивимось донизу і підіймаємо коліна. Якщо складно, ми беремось, трохи себе підкручуємо, бачите, мої плечі пішли допереду. Тут найголовніше плечима тягнутися до паху. Пахом тягнутися до плеч. Коліна е, зігнуті повністю. Можу покласти і тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Оп. Я пішов дозаду, як ви бачите. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз ставимо наші коліна і виходимо у верблюда. До речі, верблюд – це більше якраз таки на роботу нашого біцепса, тому що він е, в нас, а навпаки, ми неправильно, я правильно сказав, тому ми будемо робити не верблюда, а його положення інше. Ми виходимо у положення верблюда і намагаємось одразу, можливо, два блока краще поставити під коліна, якщо боляче. Ми виходимо у верблюда і тягнемо знову п'ятку до нашої кульшової, е, кульшового суглобу. Скажімо так, до рівня кульшового суглобу. І тиснемо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. На іншу ногу. Одразу кажу, два блока під коліна, якщо боляче. Так само тиснемо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз останнє. Ми сідаємо. Можемо поставити руки на підлогу, можемо стати на навколишки. Наша ціль зараз робити вакуум. У кому як зручно. Мені найлегше, якщо казати про вакуум, робиться на навколишках. Ми просто робимо вдих в живіт і повністю все видихаємо з живота і тиснемо животом, начебто в поперековий відділ, намагаємось животом доторкнутися нашого поперекового хребта. Встали, вдих, видих. І вакуум робимо, да.
Видих, вдих. Видих, знову вакуум. Видих, вдих. І знову видих. Вакуум. Видих, вдих. Ось таке тренування одно з для гіперлордозу. Міксуйте з іншими практиками обов'язково, тому що треба розуміти, що ланцюги треба проробляти усі. Та будьте здорові!